Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати в Курсед. Так. Давайте пограємо на. Хоча на спинозавра я ще куплю. Ну, давайте погуляємо той, хто у мене є. Давайте за пахі. Так, все, ми заспавнилися. Давайте йти десь на Е два. То хороше місце для рибоїдного та травоїдного. Просто там ще куст є. Так. До речі, так виглядає заряджений удар у пахіцефалозавра. Ну, це для новачків, який тільки-тільки почав грати в Курсед. І, до речі, то як на моєму аккаунті був алозавр, але той аккаунт або взломаний, або забанений. То от як виглядає заряджений удар. Добре, все подивилися, пішли. О, клас! Сразу же в перші секунди реклама. Зараз я зайшов в загон Луна. Так, вимикаємо чат. І все. Так. Йдемо. І давайте на Ф два. Бо це реально хороше місце. Так, так. Ідемо. Ну, або на Е чотири. Хоча то найпопулярніше місце, но на саме найкраще. Чому? Просто там апексів буде навал.